Коли ці бронзери з'явились в США десь декілька місяців тому, вони були розпродані за один день. Всім привіт! З вами Diana Suvorova. В сьогоднішньому відео буду розказувати, показувати вам дуже цікаву літню новинку, яка тільки що з'явилась в Україні. Ця новинка вже у нас на мейкапі. Посилання буде, як завжди, внизу в інфобоксі. І я вам покажу, розкажу, що це таке і чому вам потрібен бронзер в житті. Ну, по-перше, погляньте на це пакування. Воно просто якесь таке незвичне, дуже відрізняється від всього, по-перше, що є в лінійці у NYX. Воно якесь не таке, не схоже на те, що в них буває зазвичай. Ось, дуже красиве. І воно дійсно не схоже ні на що, ні на які інші продукти. Дуже приємно його тримати у руках, воно таке важкеньке, це пакування. І мені особисто дуже подобається. Ось так вони відкриваються, але, на жаль, тут немає дзеркальця. Чому тут немає дзеркальця? Це було б дуже, якби, доречно, можна фарбуватися в нього. Ну, тут просто є для нього ідеальне місце. Але тоді б бронзер, мабуть, був би ще важкіший, бо він такий, знаєте, ну, якби тримаєш руки і відчуваєш цю вагу. Що мені сподобалось у цій лінійці, те, що тут реально багато відтінків кольорів. Тут є дуже світлий, ось у мене відтіночок 01, є дуже-дуже темний, які в нас не представлені на ринку. В нас для бронзерів дуже така незвична стратегія, бо зазвичай бронзери це 1, 2, 3 в лінійці і все. І вони чи дуже помаранчеві, чи дуже рижі, чи якісь червоні, і обрати собі бронзер ну просто неможливо. Тут є на всі кольори, скажімо так, і вони дуже класно підходять і для світлої шкіри, і для темної. Дуже приємний аромат у цих бронзерів, він якийсь кокосово-ванільно-тропічний, дуже приємний аромат. Це класно і користуватися, і одразу відчувати цей тропічний аромат. Далі, це текстура. Вона реально шовковиста. Вона така, знаєте, Buttermelt – це реально назва, яка відповідає тим відчуттям, які в мене є. Вона шовковиста і масляниста, вона така дуже приємна і мені нагадує чомусь продукт кремовий, але по відчуттям і по тому, як він наноситься, це пудра. Тобто такий кремово-пудровий продукт дуже класний. По-друге, це бронзер, в якому є трішки шимеру, він не зовсім матовий, тому з ним поставити плями буде реально складно, бо він шовковистий і завдяки ось цьому такому перламутровому фінішу він буде лягати дуже рівно Без плям, і всі з ним впораються, це точно. І ще, якщо ви не знали, чим бронзери відрізняються від контурінгу, то не чекайте від цих продуктів того, що вони будуть холодними. Бронзери – це для того, щоб зробити відтінок загару, для того, щоб зробити ефект, що ви десь відпочивали, що ось сонечко вас там поцілувало по обличчю. Ось, тобто це не контурінг, але цей продукт може вам замінити і контурінг, і рум'яна, і бронзер. Тобто це такий дуже універсальний продукт. До речі, я бачила зараз в Америці, що вийшла лінійка така сама рум'ян, дуже яскравих. Я чекаю, коли вони будуть, але судячи по тому, як цей продукт з'являвся, це буде не дуже скоро. Я зробила сводч першого відтіночку. Як ви бачите, він теплий, але не дуже рижий, не дуже червоний. І особисто мені дуже, дуже підходить цей відтінок. Він такий носибельний, бачите, трішки є таке сяйво, але без крупного глітеру всередині. Так, зараз я беру 02 відтінок, який теж, мені здається, дуже класно підійде майже, майже всім. Роблю вам свочик другого відтінку. Він теж дуже красивий, теплий, трішки, мені здається, там є червоного. Ось, але не рижий, теплий, дуже красивий відтінок. Сьогодні я їх два нанесу, бо особисто мені вони подобаються більш за все. Так, це в нас третій відтіночок. Ось тут він збоку буде. Це вже для дівчат, які, знаєте, такі <laughs> смуглі, загорілі. І зараз покажу четвертий відтінок. В мене він тут найтемніший, є ще п'ятий. Ось так, бачите? Ось ці два дуже класно підійдуть для світлих, дуже світлих дівчат. Ну і ці вже два для тих, хто любить засмагу чи просто має темний такий колір шкіри. На відміну від Physicians Formula, який теж дуже, дуже такий, якби, приємний, в нього немає шимеру, він матовий реально. Так, ось тут зроблю вам свочик. Він не такий, знаєте, пігментований. Бачите, я хоч і наношу його так нормально, але, ну, якби немає такої ось кремової текстури в нього. Він сухий, хоч і називається Butter Bronzer. Але в порівнянні ось з цим тут реально якась butter <laughs> масляниста така текстура. Який він пігментований, цей відтіночок, це в мене 01. Я трішки стряхну його.
Постукаю так по столу. Ось, і буду вам показувати, куди його краще наносити. Це виступаючі частини обличчя. Там, де сонечко вас якби цілує, там, де ви загораєте, засмагаєте частіше, туди і наносимо. Бачите, який тут пігмент одразу. І ви можете бачити сяйво. Дуже-дуже красиво. Я сьогодні зробила, до речі, такий ось бронзовий макіяж, помаду. Ну, це прям дуже класно. Ну, і рум'яна, і контурінг, і все в мене тут таке прям літнє, натуральне. Так, ну, звісно, на лоб трішки, на вилиці. Ось так просто по всьому обличчю наносити. Ось перший відтінок, мені здається, такий найуніверсальніший. Я зараз нанесу відтіночок 02. Ось він. Так. Зараз покажу. Ось такий він, бачите, пігментований. Трішки я його поколочу, увіб'ю сюди і нанесу. Так. Ось так. На виступаючі частини обличчя. Бачите, теж дуже красиво. Ну, я так і не скажу вам, що мені більше подобається, який відтінок. Перший чи другий. Вони виглядають якось на шкірі однаково. Боже, ну це просто такий ефект засмаги. Обов'язково ще нанесіть кудись на носик. Ось так. Бачите, як гарно виходить вообще. <laughs> Така, я приїхала, знаєте, не з Києва, а з Мальдів чи з Бора-Бора. Ось так, ще сюди можна нанести. Ось на носика ще більше. Коротше, я просто в захваті від цього продукту. Напишіть, як вам ефект, як вам кольори, як вам продукт, можливо, хтось вже користувався їм. Буде дуже цікаво послухати вашу думку. Ну, я зараз ще вийду на сонечко, покажу, як це виглядає.
Ось так виглядають бронзери при денному світлі. І зараз у мене сонечка немає, але коли сонечко попадає на обличчя, вони дуже-дуже гарно сяють. Такий класний продукт, не матовий. Мені це подобається. Напишіть, до речі, як вам, чи користуєтесь бронзерами, що вам подобається. Буду чекати ваші коментарі і скоро побачимося в нових відео.